Чому після курсу з нуля страшно брати гроші і піднімати ціну? І це не проблема впевненості. Якщо тобі соромно називати ціну після курсу з нуля, це не скромність. І це не в мене такий характер. Це сигнал, що в голові немає опори. І зараз я поясню, чому так і чому це не лікується часом чи практикою. Дуже часто новачок виходить після курсу і думає: ну все, я тепер барбер. І потім приходить перший клієнт. А в голові одразу: а раптом я зроблю не так, а раптом він буде незадоволений, а раптом він скаже, що дорого, а раптом я не дотягую до того рівня. І ти починаєш знижувати ціну. Або взагалі не можеш сказати цифру нормально. Кажеш так, <laughs> ніби вибачаєшся. І найцікавіше, багато хто при цьому стриже нормально, але все одно боїться брати гроші. Страх брати гроші, як це не дивно, це не про гроші. Це про те, що ти сам не до кінця розумієш, що ти робиш. Коли в тебе немає системи в голові, ти не можеш внутрішньо обґрунтувати свою ціну. Ти ніби щось зробив, але не можеш чітко сказати собі, за що я беру гроші, що саме я дав клієнту, чому саме так я зробив, чому це коштує саме стільки. І поки цього немає, ти будеш залежати від реакції клієнта. Тобто не ти керуєш ціною, а клієнт керує твоєю впевненістю. На багатьох курсах новачка вчать робити стрижку. Показали форму, показали рухи, дали пару відпрацювань, і людина ніби вміє. Але є велика різниця між «я повторив» і «я розумію». Бо коли ти просто повторюєш, в тебе немає внутрішнього чому. І тоді після курсу ти приходиш у роботу, і кожен клієнт для тебе як лотерея. Сьогодні вийшло, ти радий, завтра клієнт зробив інший запит, і ти вже губишся. І от саме в цей момент в голові з'являється думка: я не заслуговую цієї ціни. Не тому, що ти поганий, а тому, що ти не відчуваєш контролю ситуації. Впевненість не приходить від того, що ти собі щось повторив. Впевненість не приходить від мотивації. Вона приходить тоді, коли ти розумієш кожен свій рух. Коли ти можеш відповісти собі, чому я вибрав саме цю форму, чому я тут йду такою насадкою, чому я тут залишаю таку довжину, як я підлаштував стрижку під клієнта. Коли ти це розумієш, ціна перестає бути страшною цифрою. Вона стає Логічною. Бо ти знаєш, за що клієнт платить. Клієнт платить не за те, що ти махаєш машинкою.
Клієнт платить за результат і рішення його проблеми.
У нормальному навчанні тобі мають формувати не тільки навички роботи з інструментом, а й мислення. Наприклад, у нас студент не просто стриже, він проговорює процес, що він робить і чому. Не для того, щоб проговорити, а щоб в голові з'явилася система. І коли студент звикає мислити таким чином, він після курсу не відчуває, що все на удачу.
Бо він розуміє логіку.
І тоді страх ціни зникає не тому, що він став сміливішим, а тому, що він став зрозумілішим сам для себе і розуміє, що конкретно він робить і як.
От що важливо запам'ятати.
Страх брати гроші – це не відсутність впевненості, це відсутність системи. І якщо курс не формує систему в голові, то після курсу ти будеш демпінгувати, знижувати ціни, навіть якщо руки вже щось вміють. Якщо ти зараз обираєш курс, питай не тільки, чого мене навчать, питай, чи навчусь я розуміти свої дії і рішення. А відео про те, чому в роботі після курсу з нуля клієнти до вас не повертаються, розповім у наступному відео. Його знайдете, як завжди, у нас на каналі.